Карта побиту за 3 місяці. Якщо ви теж хочете отримати карту побиту за 3 місяці, то дивіться, будь ласка, це відео до кінця, а я розкажу, чому ви її не отримаєте за 3 місяці. Давайте поговоримо сьогодні про те, що дуже багато в інтернеті є інформації про те, що зроблю вам карту за 3 місяці, за місяць, за півтора, з гарантією отримання, вже з пластиком на руках, повністю all-inclusive. Якщо ви зайдете на сайт свого воєводства, в якому ви проживаєте, в якому ви плануєте подаватися на карту побиту, на сайті кожного воєводства є написана інформація про те, які є можливості подання на карту побиту. Чи це є електронна реєстрація на особисту подачу, чи це подача лише поштою, чи через канцелярію, чи через бюро подавче. Тому давайте візьмемо найоптимістичніший сценарій для вас. І ви собі порахуєте просто логічно, чи взагалі як такий варіант можливий. Сьогодні 25-й рік, липень місяць. Беремо воєводство, в якому є присутня на сьогоднішній момент реєстрація на особисту подачу. Мазовецьке воєводство – це є Варшава. Там є особиста подача, особиста реєстрація. Якщо вам вдасться зловити там термін, це приблизно на 2 місяці вперед розписано. Приходите ви на відбитки через 2 місяці після того, як ви зібрали всі документи, заповнили внесок, і вам вдалося зловити дату, ви приходите на особисту подачу, з цього моменту лише починається розгляд вашої справи. До того, як ви приходите на відбитки, ніхто вашу справу не розглядає, не перевіряє, які документи ви там подали. Тому після здачі відбитків приблизно 6-8 місяців, буває швидше, звичайно, буває за 3-4 місяці, приходить децизія, і ви оплачуєте 100 злотих за видрук пластика, приблизно ще місяць-півтора друкується сама карта. Якщо логічно подумати і додати ці всі терміни, які я вам назвала, середній термін при найоптимістичніших прогнозах отримання карти побиту на руки – це 8, 9, 10 навіть місяців на сьогоднішній момент. Якщо ми візьмемо Підкарпатське воєводство, так, в якому я найбільше маю клієнтів, і в якому я працюю прямо тут на місці, біля Ужонду, і супроводжую своїх клієнтів на подачу, це 4,5 місяці чекати на відбитки, тому що в нашому воєводстві немає особистої подачі, тільки через канцелярію або поштою. І після відбитків приблизно 3-4 місяці на видання децизії. Після видання децизії ще 2 місяці приблизно на видрук пластика. Тому, шановні мої клієнти і мої глядачі, я дуже прошу вас включати такий свіжий розум, і всі ми залежимо від, так, тут дійсно бюрократія. Ми залежимо від цієї бюрократії, тому що ми є тут іноземцями, і ніхто не може повпливати на пришвидшення виклику вас на відбитків. Ці строки придумуємо не ми, на жаль, бо якби моя воля, я би найняла більше інспекторів і дала би обмежений термін, за який вони мають видавати децизію. Але так як зараз діє спецустава, інспектори абсолютно звільнені від строків у 90 днів, а тобто в 3 місяці видавати децизію, і мають право цей строк продовжувати. Тому не ведіться на рекламу. Є питання, задавайте, будь ласка, їх під цим відео чи особисто в Дірект. Буду рада вам всім допомогти. Всім гарних вихідних!